Христос народився. Дорогі брати і сестри, дорогі мої українці. Зараз я вам розкажу історію, яка трапилась зі мною саме на святвечір у цю ніч різдвяну. Ми всі повечеряли з сім'єю, діти, онуки. І після вечері всі пішли спати, а я, як завжди, залишилась, щоб готувати ще страви на Різдво. Десь так біля другої години ночі мені прислали дуже гарне віншування. Я сіла, перечитала його. Воно мене вразило до глибини душі. Я собі подумала, яке гарне віншування, як люди бажають, ну, добра, достатку. Дуже воно мені сподобалось. І я собі так подумала, що я хочу змінити тему, бо мої всі вірші, де я всім натякаю на гріх, і мені так стало, я думаю, я ж не Бог, чому я буду людей судити? Це Божа справа. Бо я в кожному майже вірші натякаю людині на гріх, на, на життя, яке ми ведемо не дуже добре, яке Богові не подобається. І я вирішила просто змінити тему у цю різдвяну ніч на святвечір. Сіла і починаю пробувати писати. Якесь одне речення прийшло, щось не виходить. Прийшло інше, ну, також не виходить. Тоді я думаю, ні, не буду я пробувати цього робити, щось воно мені не виходить. Почала я мити посуду. І так, як тече вода з крана, отак до мене прийшли слова. Я так зразу закарбовується у моїй, у моїй пам'яті. А зараз, люди, я вас буду віншувати. Та тема зовсім інша, непроста. Ну, звичайно, що добра бажати. Ну, а далі інтереси всі Христа. По моїм обличчю покотились сльози. Я сіла і заплакала. Попросила вибачення у маленького Ісуса. І кажу: Господи, прости мене. Ти не хочеш, щоб я міняла тему. Ти хочеш, щоб я писала те, що ти мені посилаєш. І я кажу, я від сьогодні буду робити це з великим задоволенням. Отож, слухайте його. А зараз, люди, я вас буду віншувати. Та тема зовсім інша, непроста. Ну, звичайно, що добра бажати. Ну, а далі інтереси всі Христа. Родився той, хто нас найбільше любить, чию любов не замінить ніким. Родився той, хто за діла нас судить, законом Божим, праведним, святим. Нас, наш кожний день, прожитий на цім світі, записаний у книзі в небесах.
Чи попадемо ми лихому в сіті, чи будем з Богом у райських садах? Вибір за нами, тут вже не поспориш. Що саме в серці ми своєму збережем, це як ту землю, що весною зорем. Те, що посієм, прийде час, пожнем. Дитя щороку в яслах зустрічаєм, схиляєм свої голови над ним. А чи насправді в серці його маєм? Пора вже всім задуматись над цим. Нам дав життя і вільну нашу волю той, що родився в яслах при зорі. Тож принесімо йому в дар свою без гріхів долю, як несли йому дари три царі. Я вам вінчую долю соняшну безхмарну, во наше благо жиймо без покус, щоб він життя колись своє не віддав марно, благає нас народжений Ісус. А нині колядуймо всі Божій дитині, усі живучі на землі світу цього, бо ж сталось чудо в Вифлеємі нині Христос ся рождає, славімо Його! Це вінчування було записане десь вісім років назад. Це є для роздумів, отож подумаймо кожний над ним, бо це дуже глибокий зміст.